Наша старушка пішла в рознос. Бігала тільки що. Бєлка. О, радіє. Бєлка. Воно Бімчик наш гуляє. Бімчик. А ті казяться, бідолахи. Ну нічого, зараз ви вийдете, бо Біма треба вигуляти. Це подросток. Бєлка, Бєлка мала. Ось Бєлка мала. Так вона від мене й ховається. Зараз спробую підійти ближче, що вона буде робити. Білочка, ти чого боялася? Білочка. Білочка. Де я там же ж, звісно, і всі. Ну, Білочка так вже трошечки ближче підпускала. Білунечка. Бачите, як ото дике звірятко. Туди-сюди дивиться, круги наматує, як вовченятко. Білочка, ти боялася, да? До притулку звикла, а до людей, навірно, не звикне ніколи. Їжу приймає, і коли розносиш їжу, гавкає, вимагає. Там на фоні рижуля гавка, бо її ж, як завжди, закрили, вона була на свободі. Тепер же ж інші повинні погуляти. Всьо. А наша старушенція ж пішла в розвідку. Що ж там, Бєлка, що там? Ну, така вже в віці собачка, але дай Боже, щоб вона так і почувалася. Така веселенька. Їй вже під 20 років. Одна із старожилів притулку. Коли тут були дуже жахливі умови, вона тут жила. Зараз розцвіла. То, що і лікувальний корм, і підліковуємо. Вона дуже боїться грому, дуже боїться. Коли гримить, це з нею таке твориться, що ми їй даємо заспокійливі і сердечні каплі даємо. Ну, а хто не боїться? Я теж боюся грому. А зараз такий вітрюган піднявся.
О, отак, бім. А що це означає? Що бачив я вас всіх? Щас, ребяточки, щас, потерпіть. Щас ваша черга.